Так, друзяки, всім привіт та всім, хто дивиться мій канал. Ну що, сьогодні вирішив пройти, подивитися по посівам, що тут робиться і як. Ну і як не дивно, так як я й думав, ситуація не дуже. Ну що, водичка стоїть. Нагадаю, у нас тут пшениця озима посіяна. І отак от трошки є водички місцями. Ну, погода не дуже радує, бо зараз, в принципі, ось сонечко світить, але вранці був дощ. І знов щось таке видно пролітає. Та й, коротше, отака от ситуація. Як воно буде далі, ніхто не знає. Але надіємось, що підсушить трошки, та й ця вода зійде. Ось такого, дивіться. Зараз підемо далі. Подивимось, що і як. Дивіться, скільки води. Тут, нагадаю, ми не підкормлювали нічого, в принципі, і так нормально. Сіяли ми норму висіву, здається, 200 кг. Ну, така непоганенька, звісно. Тут, де немає води, то тут набагато краще, дивіться. А там. Ну нічого, зараз підемо далі, подивимося, що воно там робиться. Чи можна рибу запускати, чи можна рис сіяти. Так, друзі, підходжу вже до кінця городу. Тут, звісно, ноги вже починають провалюватись. Але якось ідемо, щоб вам показати цю картину. Дивіться, скільки води стоїть. Тут дійсно можна запускати рибу. Тут жесть. Ось вода стоїть, коротше, скрізь. Треба якось сюди ще пробратися. Жаби вже кумкають, може це й тепло буде. Дивіться, яка ситуація. Опа. Отак от. Ну нічого, якось воно буде.
Так, зараз ще підемо ще на одне поле глянемо, що там робиться. Ну тут, в принципі, непогано. Схожість дуже гарненька, рівномірна. Так, пішли далі. От. Якісь зайці, мабуть, паслись. Бачите? Вершки позгризали. Заодно по дорозі, можна сказати, зайшов до дядька на город. Тут, де я вам показував, він підкормлював. Дивіться, скільки бур'яна пішло вже зілля. Треба вже скоро його буде пирскати. Я думаю, десь тижня два-три вже вона буде, можна сказати, по коліна ця. Це, здається, що, пшениця чи ячмінь? Ячмінь. Схоже на ячмінь такий кучерявий. І його треба буде пирскати вже. Бо воно як засяде це зілля, то йому потім нічого не зробиш. Це, народ, вже є наша пшеничка, яку ми з батьком сіяли. Так видно, вершки трошки підмерзли. Вершечки є жовті. Дивіться. Бачите? Морозець, значить, трошки був десь. Нічого, воно відійде це все. Сіяли, звісно, ми тут трохи намучилися. Тому що по грязюці, можна сказати, сіяли. Трошки забивало, бувало навіть. Ну нічого, ми тут його домучили, можна сказати. Ну вже така, бачите, покущилась непогано. Не підкормлювали у цьому році. Ціни на добриво самі знаєте всі які. А вже по листочку попирскаємо, трошки підживимо. Чуєте, які звуки? Вода в землю стає. Отак, так, пішли наверх, ще глянемо, що там. Знов затягує. Але ці дощі, чесно, вже набридли. Так, друзяки, зверху теж, бачите, яка пожовтіла. Конкретно, дивіться, скільки бур'янів пішло вже. Так, хто знає, що це воно за отаке от.
З ним теж треба вже буде боротися, пирскати. Ось ті жовтенькі верхи які. Ну нічого, вона відійде. А так, в принципі, ну, тут непоганенько, дивіться яка. Також висів в цьому році 200, де 220, отак. Це я нагадаю вам, що тут оранки не було, тут два сліда дав дисковки. Та й отак от якось. Ну, вже на наступний рік, я думаю, треба буде заорати, бо соломи поверху лежить. А ще взяти, якщо з цього року буде соломи, то дуже багато буде, то його вже не задискуєш, треба буде оранку робити. Так, ну і ще один городик йду, покажу там, де ми сівалкою посіяли по стерні. По мокрому, сошники тоді класно лізли. Тут взагалі соломи зверху лежить. Так видно, падалиця такими кущиками трохи. Але й рядочки видно, дивіться, бачите. Я думаю, тут нормально буде. Дивіться, соломи скільки. Ну, я думаю, вона вологу буде тримати краще. І рядочки стоять, бачите. Так що, друзі, отака от у нас ситуація. Пишіть, що там у вас, як що робиться, як погода, як посіви. Ну, звісно, підписуйтесь. Всім пока. Так, народ, ішов додому через кущі, дивіться, що зустрів. Вуж, здається, жовті вушка чи як там. А собі лізе.